Гей-новини – це те ж саме, що й телемарафон, тільки краще. Тому залишайся з нами. А почнемо із соціології. 68%. Стільки людей підтримують рівні права для ЛГБТ. Це нове дослідження Національного демократичного інституту. На жаль, рівень підтримки дещо впав. Півроку тому аналогічне опитування показало 72% підтримки. В Україні з'явився перший хаб для ЛГБТ-військових. Його відкрили у Києві. Тепер у ЛГБТ-військових буде простір, де вони почуватимуться безпечно, а також зможуть отримати юридичну та психологічну підтримку.
Цей хаб став символом видимості та інклюзивності. Це місце про ветеранську підтримку та те, що кожен заслуговує на допомогу і прийняття.
Премія Еммі оголосила номінації. Вона нагороджує серіали. Найбільш квірна номінація цього року – це найкращий актор. 4 з 5 номінантів – ЛГБТ-люди. Це Мет Бомер за серіал «Подорожні», Том Голландер за серіал «Капоте», Ендрю Скотт за серіал «Ріплі» та Річард Гад за серіал «Оленя». Загалом «Оленя» – це лідер за кількістю номінацій. Зокрема, лесбійка Джесіка Ганнінг може стати найкращою акторкою, а трансжінка Нава Мау – найкращою акторкою другого плану.
Я стала першою транслюдиною, яка отримала цю номінацію. Це дуже важливо, адже трансгендерні люди часто не мають багато шансів, аби проявити себе. Бути визнаною – це святкувати мою трансформацію.
Не забудь поставити лайк під цим відео, і тоді воно буде ще популярнішим. Ну а поки короткий дайджест. Американська баскетболістка Брітні Грайнер стала мамою. Вона та її дівчина святкують появу першої дитини. Жінки одружилися у 2019 році. За декілька днів Брітні Грайнер візьме участь в Олімпійських іграх. А от інша спортсменка Шакарі Річардсон знялася для головного модного журналу світу Vogue. Зйомка присвячена Олімпіаді. Шакарі Річардсон – бігунка і має шосте місце серед найшвидших жінок світу. Реперка Ice Spice випустила дебютний альбом. Він називається Y2K. Фани чекали першу платівку багато років. Ice Spice є відкритою бісексуалкою. Ще одну людину вдалося повністю вилікувати від ВІЛ-інфекції. Це сталося в Берліні. Тамтешні лікарі повністю вивели вірус з організму чоловіка. Йому 60 років, і він став сьомою людиною в історії, якій вдалося вилікуватися.
Ми трансплантували у тіло пацієнта стовбурові клітини донора, у якого був імунітет до ВІЛ-інфекції. Далі минуло 5 років, і чоловік вилікувався.
Тим не менш, повноцінних ліків від ВІЛ досі не винайдено, тому лікарі нагадують завжди носити із собою презервативи, а також тестуватися кожні півроку. А це було останнє повідомлення випуску. Дякуємо всім військовим, які просто зараз наближають нашу перемогу, а також усім, хто поклав своє життя задля нашої свободи. Побачимося наступного разу.